Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися в Майнкрафт жахастики, саме нашою рідною українською мовою. І сьогодні ми бавимося в Майнкрафт жахастик про сусіда із гри «Привіт, сусіде». Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, на цій мапі ми можемо ховатися як ось в такій дерев'яній шафі, так і от під ліжечком. Багато хто просив мене: ВлаТу, будь ласка, пройди мапи, які зв'язані саме із сусідом. Ну, що, давайте починати. Ну, ви бачите правила, яких ми повинні дотриматись. Ну що ж, почнімо. Що я можу розповісти про цю мапу? Це те, що ми повинні пробратися чи проникнути в будинок сусіда, взяти деякі речі, які допоможуть нам дізнатися про таємницю підвала сусіда. І таке цікавеньке, ми дізнаємося, що ж він приховує, які секрети. Ну що ж, якщо ви хочете продовження Майнкрафт жахастиків та продовження мап про сусіда, не забувайте про вашу активність, про вподобайки, позитивні коментарі. Саме цим ви мотивуєте мене робити нові та нові видива і про Майнкрафт жахастики, і про виживання там на острові, на скайблоках і так далі. Це, до речі, у нього прикольна тачка. Ну що ж, ми зараз відправимося, звичайно, що в цей будиночок, але спершу давайте я вимкну електроенергію, потрібно це зробити тишком-нишком, бо, як ми знаємо, сусід занадто пруткий, тому треба бути обережненьким. Чомусь ми сюди пройти не можемо, ну нічого, нічого страшного. Так, сусіде, ти в цьому будиночку є, чи тебе тут взагалі немає? Ну що ж, покажись мені, щоб я тебе побачив. Якщо ти, звичайно, тут є. О, ви бачили, який справді сусід пруткий? Я вам говорив, що сусід справді досить такий пруткенький. Так, ну що, давайте таки обійдемо ззаді цього будинку, глянемо, що тут у нас також є. Ми бачимо невеличкий будинок, ось таку систему. Нам потрібно знайти червонопил і також, напевно, що тут потрібен важіль. Так, ну що ж, нам потрібно дослідити цей будинок та розшукати те, що нас, звичайно, що цікавить. Так, давайте вімкнемо тут електроенергію. Так, щось сусіда не видно, можливо, він в цій комірчині, чи тут його взагалі немає. А, тут взагалі нічого немає. Так, ящик порожній. Там також нібито нічогісінько немає, а під ліжечком у нас щось є, ну, певно, що немає, бо там ми можемо лише ховатися. Ну що ж, ідемо далі. Так. Картина.
Тут також є якась кімната. О, тут, до речі, тут самий підвал сусіда, і він, звичайно, що в цій кімнаті звалюємо, втікаємо. Який же ти швидкий, сусіде, який же ти швидкий. Ну, але не розчаровуємося, тому що спроб у нас ще досить та досить багато. І я, звичайно, легким методом <laughs> пробрався до цього будинку, я відстежував сусіда, дивився у віконечко, чи справді він зник. Так, в цій скрині нічого немає, на жаль. Хоча я розраховував на якусь річ. До речі, тут у нас також є кухонька, така, бачите, незвичайна, непоганенька. То що у нас в печах? Нічого в печах у нас немає. В скрині також у нас нічогісінько немає. А тут що у нас? Знову щось. Ми з'явилися у вбиральні. Також є картина. За цією картиною у нас є червонопил, який ми, звичайно, що з собою заберемо. Давайте. Так, тут буде ще щось таке цікавеньке, щось таке, те, що нам досить та досить потрібно. Так, тут нічогісінько немає, тому потрібно тишком-нишком сюди. <laughs> І звідси зникнути. Потрібно... Так, що ти не відчиняєшся, все. Ми вже тут. Ох, нам ще багато що потрібно зробити, щоб у нас відчинився цей прохід. Тут ви бачили, сусід мене так очікував, думав, коли ж це цей ВлаТу добереться. Тут я сховався, сховався, але чомусь я програв. Чому? От, чому я програв? А чому це так трапилося? <laughs> Нічого. Бо ми розшукали як-не-як червонопил, тут, до речі, ось така механіка є, ось така електроенергія, там також у нас є важіль. Ну що, беремо наш червонопил, кладемо ось сюди і... Ні, не відчинилося, потрібно якось увімкнути цю систему, де ж тут воно можна вімкнути. Там ніякого важеля нема, навіть кніпки ніякої немає. Все-таки я, бачите, який неуважний, тут був все-таки у нас важіль. Так, натискаємо. І все, цей будиночок у нас, звичайно, що відчинився, і ми, звичайно, що можемо зайти в нього та забрати наш важіль. Він кладеться на спеціальний блок. Чудово, чудово, ми навіть маємо вудку, хоча насправді ця вудка ніякої користі не має. Повірте мені. Так, все відчиняємо і піднімаємося, звичайно, що догори. Зараз подивимося, що тут у нас цікавеньке. Я, звичайно, не бавився в сусіда, в Hello Neighbor, але я дивився нумограю на каналі Alexa D20, як він бавився в цю забавку. Так, ну що ж, важіль у мене є ще один. Там також є якийсь прохід, але я, на жаль, туди не можу взагалі пройти. І напевно, що в мене відкрилося горище, хоча насправді його там і не було. Ось такенько виходить. Так, я проник всередину будинку. Так, я не буду вмикати тут нічого. Поки що я не бачу сусіда. <laughs> Я вже 18 разів програв.
Уявіть собі, <laughs> скільки я разів намагався сюди пройти. Але цікаво те, що сусіда тут взагалі немає, хоча я розраховував на те, що він тут з'явиться, але його немає. Куди ти дівся, чувак? А ось той чувак. <laughs> Він, виявляється, був у тій комірчині, але в мене є супер тактика, як швидесенько забігти в будиночок, він мене не побачить. Так, ти, поганцю, не зайдеш. Я повторюсь, не зайдеш. У мене 19-та спроба. Так, ми тутечки. <clears throat> Так, заберемо наш важіль. Ось тут сірий бетон ми його можемо ставити. Так, а як це? А, ми це не відчинимо. Шкода, шкода. А що можемо використати ці важіль? А, ми можемо... А от сюди ми це відчинили. Так тут є ще щось таке цікавеньке, що ми можемо, звичайно, що використати. Ну, камінь це, звичайно, що біля нашого підвалу. Ми його використаємо. Так, де тут якась річ? Де тут та річ, яка мені дуже та дуже потрібна у даному нумограєві? Так, є тут якась річ? Чи тут взагалі її не буде? І я даремно взагалі сюди прийшов. Так, що тут... О, є кар... О, ключик ми знайшли. Добре, добре. Біжимо, біжимо. Так, я вже біля автівки відчиняю і забираю. Ми можемо поставити на рожеву кераміку. Ну, гаразд. Давайте повертатися в будинок. Я надію, що зможу використати ось цю річ. Для того, щоб, можливо, якось розблокувати це все. Ось тут ми його ставимо. Ось так і біжимо, звичайно, що донизу. Ось ці двері у нас відчинені. Ну, майже ми беремо важіль і заходимо в підвал. Сусід нас не бачить. Все, ми знаходимося взагалі в його підвалі. І що тут нас тут зустрічає? До речі, в цієї мапи ще є друга частина, тому очікуйте цю мапу. Бачите, тут навіть якийсь кетчуп є. І це у нас The End. Це кінець <laughs> даної мапи. Мапа непоганенька, прикольненька. Навіть із нашим то сусідом. Ось так. Ну а дане відео закінчилось. Я вам дякую, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Ну що ж, як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!